Минулого тижня кабінет Шольца підтримав законопроект, який дозволить депортувати іноземців. Чому поляки борються за українських працівників? Чому поляки дають можливість українським дітям навчатися в польських школах? Вітаю всіх! З вами Саша Матвеєв. В умовах зростання злочинності та підтримки ультраправих канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив посилити свою позицію щодо мігрантів, які скоюють злочин. Ця позиція відрізняється від попередньої, тому що попередня позиція досить ліберальна. Німеччина всіх приймала, Німеччина допомагала, Німеччина давала допомогу фінансову, давала житло, закривала набагато очі, але, як бачимо, життя мінливе, і вже сьогодні Олаф Шольц і його правління показує, що ще рік тому він говорив зовсім інші речі, а зараз говорить так, що треба карати таких людей, треба мігрантів, якщо вони скоїли злочин, карати і відправляти додому. Ви, до речі, що про це думаєте, можете написати в коментарях та підтримати це відео лайком, та не забудьте підписатися на цей канал. Мене обурює, коли хтось, хто знайшов тут захист, скоює найтяжчі злочини, так говорить Олаф Шольц. Також додавши, що таких злочинців потрібно депортувати, навіть якщо вони прибули з Сирії чи Афганістану, сказав канцлер. Уряд Німеччини намагається відреагувати на зростаюче громадське невдоволення через сплеск кількості шукачів притулку та зростання злочинності, які влада пояснює високим рівнем міграції. Минулого тижня кабінет Шольца підтримав законопроект, який дозволить депортувати іноземців, які вихваляють акти тероризму та інші форми насильства, навіть якщо вони роблять це лише в соціальних мережах. Тобто, якщо ви будете щось дурне і нерозумне писати навіть в соціальних мережах, я не говорю вже навіть про дії, скоєні вами на території Німеччини, то вас можуть покарати і депортувати з Німеччини. Це зараз говориться про всіх мігрантів. Тут не будуть відокремлювати українці, сирійці, афганістанці чи хтось там ще. Якщо ви скоїте злочин, вас можуть депортувати. Ну, це не дивно, ми бачимо і на даний момент, що в Німеччину прямують всі, хто прямує в Європу. Тобто, якщо людина прямує в Європу, досить часто, напевно, відсотків 60, якщо не 70% громадян третіх країн прямує конкретно в Німеччину. Чому? Тому що це безпечна країна, ну, принаймні вона була такою. Там є соцвиплати, там є допомога, там є можливість жити безпечно. Звичайно, що з такою кількістю мігрантів, я зараз не говорю тільки про українців, туди прямують не тільки українці, і там досить немало мігрантів з інших країн.
Робиться не зовсім безпечно. Ми не один раз вже бачили різні відео, різні сюжети, де там хтось щось розбиває, десь хтось щось розпалює, запалює, ще щось там робиться. Тобто дуже багато різного роду, ну, не скажу провокацій, а хуліганства, розбоїв і того подібного. Тому так, про це треба Німеччині задуматись, тому що люди, які там живуть вже давно, вони звикли до спокійного, тихого життя. А як сюди приїжджають якісь люди, які до такого не звикли і починають там наводити там якоїсь двіжухи незрозумілої, це потрібно пресікати однозначно. Німеччина залишається однією з найбезпечніших країн світу, але сприйняття безпеки змінюється. Згідно з опитуванням, проведеним після виборів до Європарламенту минулого місяця, особиста безпека була найважливішою для більшості виборців – 74%. З них сказали, що вони дуже стурбовані величезним зростанням злочинності в майбутньому. Бачимо, навіть соціальне опитування показує, що німці, ну і не тільки німці, а ті, хто там давно вже живуть, стурбовані тим, що відбувається, і бачать причину такого – це наплив мігрантів. Отже, бачимо, канцлер Німеччини і взагалі влада Німеччини одразу діє. Починають щось робити для того, щоб люди в майбутньому почувалися безпечніше. Це ще не прийнятий законопроект, він ще має пройти слухання в парламенті, невідомо, чи його приймуть, але я чомусь впевнений, що приймуть, тому що всі вони живуть в Німеччині, всі вони бачать, що відбувається, тобто депортація за злочини, важкі злочини або закликання до злочинів можливо. Напевно, що все ж таки приймуть і вона вступить в законну дію. Ну, подивимось з часом, якщо буде інформація, звичайно, я про це також розповім. Наступна тема стосується Польщі і демографічної кризи, яка в Польщі вже є, і чим далі, тим гірше. В Польщі досить швидко значна частина поляків буде мати 65+. А це вже не працездатні люди, які не будуть приносити користі державі Польща, будуть мати пенсію, а нових людей не вистачає. Через 15 років кожному четвертому поляку буде більше ніж 65 років. А трохи пізніше кожному десятому поляку буде старше 80 років. Це означає, що повинні потроїти витрати на довгостроковий догляд протягом наступних кількох десятиліть. Останній звіт Світового банку показує, що в цьому плані ми перебуваємо в найгіршій ситуації серед країн ЄС. Це щодо поляків, найгірші серед європейців. Прогноз Світового банку показує, що в 2040 році чверть поляків буде старше 65 років, а в 2055 році кожному десятому з них буде старше 80. До 2070 року Польща повинна буде втричі збільшити витрати на довгостроковий догляд, наприклад, у будинках соціального забезпечення. Так погано, як у нас, немає ні в одній країні Євросоюзу.
Я вже не говорю, що зараз в Україні робиться, ми зараз не будемо про це говорити, тому що тут взагалі демографічна криза, ну просто дуже жорстка. Але, як бачимо, в поляків теж не найкращим чином. Чому поляки борються за українських працівників? Чому поляки дають можливість українським дітям навчатися в польських школах? Дайте відповідь, будь ласка, в коментарях. Я думаю, що свідомі люди розуміють, про що йде мова. Про те, що українці, які зараз на території Польщі, отримавши хорошу роботу, зробивши собі одну карту побиту, другу карту побиту, зробивши потім в майбутньому, звичайно, не всі, але якась частина громадянства, вони підсилять поляків новими робочими силами, новими людьми. Чому дають українським дітям навчатися в польських школах? Не змушують, дають можливість. І українці, звичайно, навчаються, українські діти. Тому що Польща зацікавлена в дітях. В них замало народжується. Приїхали українські діти. Звичайно, так. І вони дають можливість дітям навчатися. І частина з дітей, які навчаються в школі, а потім в інституті, в університеті, в коледжах, залишаться працювати. А в майбутньому і, напевно, отримають собі громадянство. Та не всі, незначна частина, але велика частина. Тому так, і Польща це розуміє. Польща бачить, що є криза в них, їм треба ту кризу якимось чином розв'язувати, і вони розв'язують. Все дуже логічно, все дуже зрозуміло. Треба працівників, дають можливість українцям працювати без дозволу на роботу. Приїхав іноземець, українець, можеш працювати. Приїхав з дітьми, навчайся. З дружиною, з дітьми разом подавайся на карту побиту. Працюй, залишайся в нас. Ось бачите, яким чином працює Польща. Та, це не публікується, це не пишеться великими літерами десь там на банерах, але це більшість, я думаю, українців розуміють, що таким чином Польща хоче в себе залишити українців для того, щоб підсилити свою економіку, для того, щоб зменшити свою демографічну кризу. Якщо ви поділяєте мою думку, то обов'язково напишіть в коментарях та підтримайте це відео лайком. Якщо не поділяєте, то поясніть в коментарях, чому не поділяєте. Буде цікаво почитати. Також не забудьте підписатися на канал, і в описі під цим відео я залишу посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Тому всім рекомендую туди також приєднатися для того, щоб отримати додаткову інформацію. А якщо є у вас запитання, ви там також можете їх задати. Дякую всім за вашу підтримку, за ваше розуміння, за те, що дивитеся до кінця та весь час підтримуєте це відео та мене. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.